Всім привіт, друзі! Ви на каналі Майстер Даня. Перед початком перегляду відео постав лайк авансом, підпишись на канал і ввімкни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А зараз ми поговоримо, чого очікувати геймерам у червні. А червень буде щедрим на гучні релізи та продовження великих франшиз. У перший місяць літа гравці зможуть випробувати на собі однокористувацький сюжетний режим Street Fighter 6, побігати моторошними локаціями Санктуаріо в Diablo 4 та зануритись в нову частину Final Fantasy. Окрім того, постріляти ксеноморфів та врятувати близьких від прибульців. Street Fighter 6, реліз 2 червня. Нова частина культового файтингу має стати максимально зрозумілою для нових гравців, а також ідеальною точкою входу до файтингів. Оглядачі, які вже пограли в Street Fighter 6, зазначають, що гра повертає франшизу в пантеон найвпливовіших та найцікавіших представників жанру. Зокрема, хвалять кількість контенту, різноманіття режимів, масштабну сюжетну кампанію, кастомізацію та гнучкість керування. У грі буде кілька основних режимів, наприклад, Fighting Ground, де можна буде влаштовувати локальні та мережеві сутички, а також розважатися в аркадному режимі. World Tour – однокористувацький сюжетний режим, де треба досліджувати відкритий світ, знаходити собі суперників, боротися з ними та прокачувати свого аватара. Diablo 4, реліз 6 червня. Ще одна культова франшиза і ще одне продовження. Останні кілька місяців навколо Diablo 4 багато розмов. Розробники влаштували кілька раундів бета-тестування, випустили кілька трейлерів і навіть регулярно потрапляли в скандали. Цього разу події екшен RPG будуть розгортатися у відкритому світі, і сюжетна кампанія займе мінімум 35 годин. Історія відбувається через 50 років після третьої частини. У вакуумі влади спливає легендарне ім'я праматері людства Ліліт. Деякі оглядачі вже встигли оцінити гру і назвали її кроком вперед для всієї серії. Зокрема, хвалять відшліфований класичний ігролад, глибокий та похмурий світ, кількість контенту, кат-сцени та в цілому подачу історії. На Metacritic Diablo 4 наразі має 88 балів зі 100 можливих, а на OpenCritic 89 балів. Втім, вже традиційно для компанії Blizzard без скандалів не обійшлося. Наприклад, багатьом гравцям не дуже сподобалось, що легендарна RPG певною мірою перетворилася на сервісну гру. Тут буде декілька внутрішньоігрових валют, які можна придбати за реальні гроші. Final Fantasy XVI, реліз 22 червня для Sony PlayStation 5. Final Fantasy, напевно, один із головних релізів червня. Нова частина, як і попередні, будуть самостійною грою, що розповість гравцям окрему історію. Сюжет зосереджений на подіях у всесвіті Валістея, а ключовою лінією буде боротьба з поширенням чуми. Головний герой гри Клайв Росфілд, старший син ерцгерцога Розарії, який володіє величезною кількістю магічних здібностей.
Саме йому і його друзям потрібно буде побороти жахливу хворобу та детальніше дізнатися долю гігантських чарівних істот ейконів. Важливою зміною нової частини буде відмова від вже традиційного для серії відкритого світу. За словами продюсера гри Наокі Йосіди, аудиторія не дуже любить відкритих світів, у яких нічого робити. І команда розробників врахувала критику щодо Final Fantasy XV. Директор бойової системи Ріотою Судзукі своєю чергою розповів, що з нетерпінням чекає, коли гравці на собі випробують сутички в Final Fantasy XVI. Загалом, оглядачі, які вже ознайомилися з основною частиною серії, називають її претендентом на звання гри року, а розробники настільки впевнені в якості, що навіть не планують випускати патч першого дня. Це всі новини на сьогодні. До зустрічі у нових відео.